Схрон! Ні!
О, ні, та що ти кричиш?
Нормас. Шоре, Дейван. <laughs> Так. Е, ну, у мене просто...
Я викинув рюкзак! О, мені погано.
А, мені погано.
<laughs> Я лутанув!
<laughs>
На, де ти? Ти де?
Я лізу.
Де ти? А. Я вже забрав. Ти як цей лінівець. Опа, дивись, диви, диви. Оп, оп.
Ага.
Ого, я б твою кабіну його зламав.
Ух ти.
Ніхуя собі, блядь.
Смачно.
Eating.
Але вони важкі дуже.
О!
Вони дуже важкі.
Треба хавати,
Е,
Давай зараз їсти, не пропадати ж добру.
треба хавати. Ну да.
Не кожен день кокосики луп. А ну стій, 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 я б твою голову ламаю.
ти в'їбав?
Давай.
<laughs> Давай. <laughs>
Давай. <laughs> Так, топ-топ-топ, мазафака.
Ой, а що зі мною відбулося?
Ми спіткнулися.
О, уй!
А, блядь.
<laughs> А, воно ядом, воно нас травить.
<laughs> Бля, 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 бля.
Я не можу встати, я не можу встати. Поможіть! Витягни мене звідти.
No, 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 no.
Так, а ну іди до мене, іди до мене, іди до мене.
Е,
Іди до мене, іди до мене.
іди в баню.
Я падаю. Може, лови мене.
Блядь, куди? Ти де?
О, допоможи.
А ти де взагалі?
Я внизу. Пом... Я вмираю.
Я тебе не бачу.
Я внизу.
Ей, а.
Ти спустись, ну йоп.
А ти де? Ти куди подівся?
Да я внизу, ти мене не чуєш?
Ні, в грі я тебе не чую.
Ну так спустись вниз.
Ща.
Та все, можеш не спускатись.
А, а, їбать ти призрак.
Піздець, ну ти тормоз.
<laughs>
Он я, скелетик мій. І що, рюкзачок навіть не зберігся?
Та я бачу. Піпял.
Так, якусь хуйню треба бити.
Поки я його не весь, так сказати.
А, о, компас. Я знаю, що викинув. Нахуй.
No, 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 no. Тоді я вірьовку викину нахуй. О, гриби!
О, гриби. Ну, щас хтось облупашиться грибами.
Гриби. Гриби. О! Гриби робочі. Покушай, покушай.
А що вони кайфуєш? Там аптечка ще одна є.
Не. О, аптечка.
Ой, я впав, що було? Ням-ням-ням.
Нет, стоп, не їж! Не їж гриби, не. Oh, no. Oh, no, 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 no.
А що? <laughs> А що відбувається? А, м.
У мене... Да.
Так, там мене врятують, кожен сам за себе.
Oh, no, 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 no.
Я втомився.
А я ні.
Я втомився.
<laughs> О.
Треба щось перехавати.
Ух, а що це було?
О, блядь, блядь, блядь.
Я б, сука, всратись, а обісратись, всратись, обісратись. А, от, у мене серденько. Блять, сука, як це страшно, нахуй. Я ж підстрибнув. <laughs> Ей, ой, компас.
Да. Ні.
Хе-хе, ходім.
Блядь, медуза, якщо що, там, де я стою, отут.
А можна штовхатись?
Ні.
Медуза, не сьогодні. М-м-м.
М-м-м.
Я і пальчиком отак от. М-м-м. О, я тобі пальці, по-моєму. Все, дивись, я піджигаю вогнище, береш маршмелло і cook. І eating. Ням-ням-ням-ням. Давай, яблучко, ти зможеш. Десь сюди. Хо-хо-хо.
Вау!
Мед, мед, мед. Де ти? Я не бачу тебе. Я бачу.
Я повзу, але я зараз впаду.
Я за руку тягну, тягну руку.
No.
Ну.
Я... Ах, жук. А я не могу.
Що ти не можеш? А де ти?
Я не могу.
<laughs> Ну все, я тебе тут залишаю, тебе тут жуки з'їдять, там павуки великі бігають. <laughs> Куди ти там ковиляєш?
No. Бля.
Олдебенитись. Ага. О, диви, якийсь ще грибочок. А ми таки не їли. Де ти? Я тут. Я дую тобі. Чуєш? Чому ти мовчиш? Алле? А ти що, відфлексилась десь? <laughs> Як ти відфлексилась, та? А?
Компас обов'язково.
Я обов'язково викинув у океан.
Ні.
О, гарпун.
Ти викинув його.
<laughs> Я його викинув.
Віддай мій компас. Віддай.
У мене немає.
Дай. Я тобі зараз, ну, кишки вирву.
У мене його немає.
Дай компас.
Та за що, ні?
<laughs>
Залиш кишківник.
Давай, давай. А ну, підійшов сюди.
<laughs> Що там, що там?
<laughs> Давай.
Медуза, як ти кольором.
А що? А що, ти боїшся, да?
Ага, що, що, що.
На! Тут навіть ніяк...
Я під юбку тебе заглядаю.
Блядь.
<laughs>
А як тут ці емоції?
Там здоровий пеніс <clears throat> на R.
Голова, пішли сюди.
Ну давай. <laughs> <laughs>
Ну, тому що ти реально як одна голова. У тебе що, слюні текуть?
Слышиш? Я їсти хочу.
Господи.
Ти диви, який я худий, я хочу їсти.
Та вообще. І схудав, господи, за дві хвилини. Ти нежиттєздатна особа.
<laughs> двадцять секунд. Ого. А, ау. Якась... Ого, я навіть ачівку отримав тут.
Що це за ділдак?
Це... Що? Це мотузка, але вона...
Отрицательно.
Так, <laughs> what the fuck?
Знайти якийсь.
Ой, диви, якась фігня.
Стоп!
Що це?
Ні.
Ні, подивись, його можна взяти.
Та виглядає не дуже. А, це гриб. І, напевно, ні, не годуй мене, не годуй.
А його не можна їсти, його не можна їсти, я не знаю, що воно робить. О, ось що воно робить.
Бійсь.
А як його? А?
Блін, а його не можна їсти, да, походу?
Ну, поклади, поклади його сюди. <laughs> Що, ні, куди ти?
Є одне... <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні!
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні. Піздець.
Давай, давай, оп, оп, давай, давай, давай.
Чудово, чудова ідея.
Я спустився. <laughs> Ти куди там, мавпа? Ні-ні-ні, в тебе не вийде.
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
А-а-а.
Так, тут теж міна, бачиш, міна. Тут хтось на, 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 на,
На серих.
на сирунька. Ау.
Далі.
Слухай, ну давай без критики, окей?
Ні.
Я...
<gasps> Пять.
Я з'їв міну. Все нормально, я її продезінфікував. Я втомився. Я розбився.
Молодец.
Я... Поможи мені, будь ласка, я помираю, здається. Ну що?
Не могу поймать. Все, поймала. Я спускаюсь на гору.
Є. Спускайся нагору. Ага, обережно, тут є трошечки спуску. Це мій бітбокс.
Ви-ги-ги-ги. Ви-ги-ги. О, боже.
Нормально?
Не.
Е?
Не.
Е?
Не. Не.
Ну, нормально?
Блядь, спасибо.
Ну, тут трохи я з'їжджаю, і ти, скоріш за все, теж будеш трошечки з'їжджати. А, а я, а я лізу взагалі кудись?
Да, я знаю. Не, нікуди не лізу.
Я тільки втомлюсь. Льово.
Да.
От все, розділяємося.
Та сам ти розділяйся, чуєш?
Наша команда розпалась. Наше спілкування ніколи не буде таким, як раніше.
No, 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 no.
Ця гніда кинула мене, я залишився один.
Ні, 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 ні.
Тут дуже холодно та самотньо. Ні з ким поговорити. Але я виберусь.
Сука!
<laughs> Але я виберусь і зможу довести, що мій маршрут був справжнім е- тупіком. Схоже на те, що це тупік.
По факту це ти мене кинув.
Чого? Де ти?
Тому що я біжу за тим маршрутом, який ти запропонував. А ти страдаєш от того... О, господи!
<laughs>
Пиздец. Ну ти нытик, конечно, не зря ото слюна тече. М, ага.
Так.
А у тебе є їжа?
Допоможи мені, будь ласонь. І у мене немає життя.
Блядь.
Чи я живий?
Пиздец. А я не вмію.
Ну, ти якщо спустишся до мене, в мене там є ресел.
Я не вмію.
Єбать, тут людина-павук. Блядь, ну ти не людина.
Схрон! Ні!
Он я, та що ти кричиш? І що? У мене в рюкзаку. А що? А що?
А, а ти...
А, ти типу зі мною маєш, типу, нагору піднятись.
А ти... Ти помер?
Я в тебе на спині. <laughs> Я в тебе на спині, йобаний рот.
Ні!
Ти чуєш мене?
Сука! Ти помер?
Я...
Пиздец. Ну и где ты?
<laughs> Серйозно?
Гнида.
Йоп, як це гучно. О, о, о.
Фух, я вже злякалась.
Що ти злякалась? Що ми програли?
Да. Що ти робиш?
Я буду йти один. Прощавай. <laughs>
Охуєть.
Я сальтуху крутанув.
Не можу, щоб ти розумів.
О, кокосик. <laughs> Так ти ж похилен.
Ай, та.
Що, та он же ж інша половина. <laughs> Я заблукав. Ти де?
Ну,
Ти де?
ну, обходь, обходь скелю.
Куди я? Я по камінчикам. О, я бачу рожеву какашку.
Йоби.
<laughs>
Просто вліво трошки лізь. Ні, блядь, не ти.
Ти жива?
Ні, я ж жива, жива.
Я майже помер. Ми розділяємо.
Пока.
А, я ногу зла. Поможи мені.
Та йди в баню, я до тебе не допригну.
Я спустився, в мене нема тепер стаміни, я впав теж. У мене на один прыжок стаміни. Я не можу залізти сюди.
Ну, обходь.
Та я не обіду. Ти злися на мене? Я за...
Що я через тебе ледь не померла?
Я помираю, я помираю, я помираю.
Блять.
<laughs>
От ти голова, конечно.
Неси мене.
А якщо я тебе буду нести, то
А що це було?
я помираю. Я в ахуї. Я не можу тебе нести. Сука.
Тебе іграшки дропнулись. А, допоможи мені. <laughs> Не стріляй. Що там? Молишся на той фаєр.
Я зажгла свічку. <laughs> Амінь. Але я не знаю, що робити. Ти помираєш?
Так.
Ти помреш чи як взагалі?
Все, привіт.
Привіт, я тут за тебе свічку <laughs> поставила.
Я чув. З тебе, з тебе, а, з тебе, ти коли мене взяла, з тебе дропнулось все, що в тебе було. І це був компас та іграшка.
У мене дропнулось все, а після цього дропнулась я.
<laughs> Я бачу.
І в мене тупо отак от несло. Я тебе брала, я падала. Тебе брала, падала.
Жесть.
Да.
Ну що, проходь. Залізеш на гору, там може реснусь я.
Та ти що гониш? Ой. Блін, ти як цей сперматозоїд. Гуччі фліп-флап.
<laughs> Солевая. На цьому і закінчився наш шлях. Шлях шукачів пригод. Всратих. Дуже всратих.